Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. Овен. Сьогодні за всі справи ви братиметеся з гарним настроєм. Вам належить займатися чимось цікавим. Крім того, є шанс зустріти нових людей, які виявляться корисними надалі. Не забувайте про відпочинок та розслаблення. Перевтома може погано позначитися на самопочутті. Телець. Особисті стосунки вимагають вашої уваги. Сьогодні хороший день, щоб розібратися у своїх почуттях та бажаннях, відповісти на важливі питання. Подумайте над своїми помилками, знайдіть спосіб їх виправити та зміцнити зв'язок із коханою людиною. Тільці сімнадцятого вересня легко можуть знайти правильні слова. Близнюки. Ваша уважність до всього, що відбувається, і проникливість допомагають знаходити вірні рішення і вирішувати заплутані питання як у справах, так і в відносинах з близькими людьми. Багато хто буде просити вашої поради чи допомоги. Вечір присвятіть повноцінному відпочинку та улюбленим заняттям. Рак. Зірки радять вам не переживати через дрібниці та зберігати гарний настрій. Тверезо оцінюйте ситуацію, не драматизуйте та мисліть раціонально, коли шукаєте вихід. Можливо, друзі запропонують вам продовжити якусь стару справу або заняття. Тепер з'являються нові можливості для цього. Лев. Напруження левам, що накопичилося за останні дні, корисно зняти фізичною роботою або активним тренуванням у спортзалі. Вам стане легше, якщо ви відвідаєте заняття йогою або хоч зробите невелику розтяжку. Похід по магазинах принесе задоволення. Зробіть давно заплановані покупки. Діва. Сьогодні ви можете значно наблизитися до своєї мрії або просунутися у вирішенні якоїсь важливої справи. Зірки рекомендують дівам обмежити спілкування. Розмови швидко переходять у з'ясування стосунків та сварку. Зняти стресовий стан допоможе прибирання квартири, наведення ладу в шафі. Терези. Будьте активними, займайтеся справами, зустрічайтеся з друзями та колегами. Інтуїція підкаже вам правильне рішення, якщо раптом виникнуть сумніви. День також підходить для сімейного відпочинку. Розслабитися емоційно, відпочити перед майбутнім робочим тижнем Терезам допоможуть близькі люди. Скорпіон. Вам захочеться сьогодні зайнятися чимось новим та цікавим. Близькі вам із задоволенням допоможуть, якщо знадобиться підтримка чи порада. Можлива важлива зустріч. Вона вплине на майбутні події. Справи, які раніше не вдавалися, можуть вирішитися сімнадцятого вересня ближче до вечора.
Стрілець. Не соромтеся звертатися до рідних за допомогою, якщо ви її потребуєте. Не втрачайте оптимізму та гарного настрою, навіть якщо на вашому шляху сьогодні зустрінуться невеликі проблеми. Події часто відбуватимуться без вашої участі, тому не намагайтеся прискорити їх. Козеріг. Люди, які раніше були скептично налаштовані, сьогодні можуть запропонувати козерогам допомогу та підтримати їхні починання. Не забудьте висловити подяку, адже це змінить ваші стосунки і дозволить плідно співпрацювати з ними надалі. Водолій. Навіть якщо у вас є робота на сьогоднішній день, краще її відкласти, а день провести розслаблено, займаючись улюбленим хобі. Прислухайтеся до чужих порад, питайте думки професійних людей. Це наштовхне вас на цікаві ідеї, які можна реалізувати пізніше. Риби. Проведіть день спокійно, відверніться від робочих питань, вимкніть телефон. Можливо, хтось із близьких запропонує вам щось цікаве. Зірки стверджують, що це може вплинути на майбутнє. сімнадцятого вересня рибам варто звертати увагу на підказки долі, придивлятися до того, що відбувається. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.